Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ С Б П М в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля, експлуатація пункту заправки автотранспорту пальним за адресою Одеська область, Березівський район, ес ем те Іванівка, провулок Південний, дев'ятнадцять. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оприлюднення оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Як ми бачимо, наразі представників громадськості у нас немає, є тільки представник суб'єкта господарювання. І за нашим регламентом ми будемо чекати представників громадськості десять хвилин. Якщо ніхто не доєднається до нас, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тож чекаємо десять Доброго дня. Наталія, ви представник суб'єкта господарювання чи громадськості?
Наталя.
Хоча б зафіксувати місце знаходження.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Ви представник суб'єкта чи громадськості?
Не чуєте, так?
Чутно.
Зараз, минутку, я громче зроблю. Так. Мене чути?
Чутно, кажіть, ви представник суб'єкта чи громадськості?
Так, представник ТОВ С Б П М, так. Наталя.
Кажіть, будь ласка, ваше прізвище та ім'я.
Так. Дем'яненко Тетяна Григорівна.
Дякую. Як ми бачимо, представників суб'єктів господарювання, представника громадськості до нас так і не доєднався, тому будемо завершувати наші громадські слухання. Дякую, що доєдналися. До побачення.